Тебе не вигадав Тарас, бо ти можлива і без нього. Та й Котляревський перший раз не споряджав тебе в дорогу.
Ти, наче вранішня зоря, гориш і сяєш споконвіку, не заснував тебе варяг, і греки йшли по твоїх ріках.
Тебе оспівував Боян, поет і воїн знаменитий, а скільки літ твої поля дають можливість людству жити.
Политі кров'ю поколінь, вони спроможні все вродити. Бійців відважних, ковалів, красунь жінок, високе жито.
Тебе не вигадав ніхто, з'явилась ти у день творіння, благословив тебе Христос на вічне щастя і гоніння Тебе не вигадав ніхто, була ти завжди, Україно!
Володимир, князь великий, охрестив киян в Дніпрі. Згодом церкву десятинну він поставив на горі.
Він зібрав всі наші землі від Кавказу по Карпати і від моря аж по Волгу став великий панувати. Християнську вніс він віру, мов зацвіт обнови, осіяв країнську землю світлом правди і любові.
Князі золотоверхої столиці нам заповідь дали через віки, щоби історію свою тисячолітню від зайд перевертнів ми ревно берегли.
До слова запрошується міський голова Іван Михайлович Кохан.
Дякую, але хотів би надати слово Раді церков. Прошу, прошу. Кожний сценарій має свої можливості зміни.
Слава нашому Богу! Знаєте, я радий сьогодні дійсно бути на такому дійстві, тому що півтора року назад це було під загрозою. День державності. І ми маємо дякувати сьогодні Богу, ми маємо дякувати сьогодні воїнам, солдатам, всім волонтерам. Ми маємо дякувати сьогодні тим, хто допомагає, тим, хто стоїть у молитовній війні. Ми маємо це робити. Якщо ми щось, можливо, інше не можемо робити, то дякувати, молитися, благословляти ми до цього призвані. І Рада церков сьогодні закликає нас всіх, хто сьогодні чує, хто буде дивитися нас у записі. Я хочу сказати, Біблія говорить нам, царство, яке розділилося саме в собі, не встоїть. Нам важливо будувати державу, будувати місцевий уряд, устройство і наше життя на біблійних принципах. Тому що це вічне, все міняється, а біблійні істини вічні. І я сьогодні хотів би закликати нас до молитви благословіння, до тої, до якої Бог нас призиває в Біблії. Коли сказано в Слові, що прийдуть священники, поблагословлять народ, і він буде благословенний.
І якщо ви зі мною згодитеся в кінці, можете сказати тверде амінь після молитви. Тому ж запрошую до молитви. Небесний Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні можемо тут стояти. Ми дякуємо Тобі за кожного воїна. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто допомагає нашому війську. Ми дякуємо Тобі за нашу владу, Господь. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного, кожну сім'ю в нашому місті. Благослови кожен відділ освіти. Благослови лікарні. Благослови всі навчальні заклади. Благослови міліцію, благослови армію, благослови мерію в ім'я Ісуса Христа. І хай ім'я Твоє славиться, наш Господь, через кожного із нас. І ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І разом скажемо амінь.
Амінь. Як доповнення до цього, що вже сказав пастор Іван, хочу вас запросити до короткої молитви, яку я буду читати, а ви, якщо зможете, станете учасниками, слухаючи і беручи участь. Хочу сказати, що це є молитва, яку ми молимося в наших храмах двічі на рік в день літургійного спомену Святої Ольги та Святого Володимира. Боже, Владико і Царю народів, просимо Тебе за заступництвом Святої Ольги і Святого Володимира. Наповни нас силою Твого Духа. Даруй нашим серцям мир, примнож надію на Твою любов. Пробуди в нашому народі стремління до миру і свободи. Зроби нас здатними творити лише спільне майбутнє. Боже, нехай Святий Дух змінює обличчя нашої землі та зміцнює Твій народ. Нехай Він допомагає нам зберегти Твоє царство в особистому і родинному житті кожної людини, в житті суспільства і держави. Убережи нас від егоїзму і не дозволь, щоб сильніші зневажали слабкіших. Захисти нас від ненависті та упередженості до людей, які мають інші погляди. Навчи нас перемагати зло, але щоб водночас у кожній людині, яка чинить зле, ми бачили брата і сестру і не позбавляли її права на покаяння. Навчи кожного з нас помічати власну провину, а не шукати скалки в оці ближнього. Навчи нас бачити добро всюди, де воно є, надихни нас ревно оберігати його, підтримувати і відважно захищати. Вбережи нас від брехні, яка губить мир.
Дай нам мужність жити в правді, даруй нам хліб насущний, благослови наші труди, Боже, Владико і Царю народів. Свята Ольго і святий Володимире, заступайся за нами. Молитва, яка об'єднує всіх християн, це є молитва, яку навчив нас Ісус Христос. Тому спільно помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Дякую, дякую Раді церков. Від егоїзму до покаяння. Просто іншого нема. Наша внутрішня безпека – це наше єднання, шанування один до одного. Ще раз хочу про це наголосити. Без цього дуже важко отримати здобутки перемоги. На жаль, сьогодні ми поховаємо ще одного воїна. Прикро, але цим коридором живим. З хвилини на хвилину проїде кортеж сумний. Нехай би на цьому скінчилося. Слава Україні! Слава нації! Україна!
О, скільки закривавлених століть тебе Вкраїно імені лишали. Та ти ставала знову із колін і гордо несла знамено держави.
Вони боролися за нашу волю, за що доземний їм уклін. Славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости. Могутній нації незламній, на Богом даній нам землі.
У вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги. А по тому шляху з заходу й до сходу тягнеться гірка історія вкраїнського роду.
Гордою ходою в сонячнім вінці йшли у бій за волю січові стрільці. Юні та безвусі, їм жити, кохати, нивоньку косити, діток колисати. Хто, скажіть ви, чиї, як вас величати, щоб змогли нащадки вам шану віддати?
Мовчать легіони, зберігають сили, йдуть у бій і сіються стрілецькі могили. Голосили гори, ридали трембіти. Це твої, Вкраїно, погинули діти. Хай лине їх слава протягом віків. Чуєш, Україно, з-під землі їх спів.
У вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги. А по тому шляху з заходу й до сходу тягнеться гірка історія українського роду.
На вірність Вкраїні вони присягали, народу батьківській землі. І зброю у руки тому тільки взяли, щоб честь захистити її. З нацистським фашистом, з енкадевістом нещадно УПА вели боротьбу. І з кожним, хто волю у зашморгу тиснув і націю нищив святу. Здобути державу свою самостійну – ось гасло, що гріло буття. І честь не сплямити борця України, віддать, якщо треба, й життя.
О, мій святий народ, понівечений катом, зазнавши руйнувань всіх воєн, що були, ти витримав Сибір, радянські табори, страшний голодомор, і ти ще живий.
Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число. А знов свободу починай з абетки, а знову скрізь те саме, що й було.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш. І я вірю, що ти все бачиш, і я вірю, що ти лікуєш. Лиш одно в тебе я попрошу, збережи нашу чистую душу. Боже рідний, лише єдине, збережи наші море й сушу, збережи і дітей, і старців, і всю молодь, що квітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні, дай наснаги, дай віри, Боже, бо ламають нам орки крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила, я ніколи ще так не благала. Дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас в дім темні сили, то чужі для нас, то не люди.
Боже милий, я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки. Збережи від ката лихого, що поранив ножем серденько. Збережи від нечистого звіра, від тієї проклятої сили. Ми ж жили і раділи, Боже, і спасати ми їх не просили. Та я вірю, що ти все бачиш, і я знаю, ти всіх лікуєш. Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш.
Болить мені. Ти знаєш, як болить? Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана з серця змучене ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Болить мені. Ти знаєш, як болить. Прошу всіх схилити голови в скорботній хвилині мовчання за тими героями, які віддали своє тіло і душу за українську державу в різні часи її становлення.
Хвилина мовчання. Всі душі вкраїнські до неба летять перед Богом, щоб пасти до ніг. А потім піднять свої ангельські крила і знову свій край захистить. В материнській вишиванці, де вогонь руїни.
Шла до Бога рано вранці ненька Україна.
Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара.
Стала й Господа питає, за що така кара?
Стала й Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять моїй волі одягти кайдани.
Бач, калина зажурилась, вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала. Все життя я боронила свободу і віру, святий хрестик не зронила, в холоднім Сибіру, дощем злито, в полі жито, нема кому жати, тільки мені сльози лити і дітей ховати.
Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане.
Хто меча підняв на тебе, на коліна стане.
Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде.
Тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Ти вже не згинеш, ти двожила, ти виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла в країну.
Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде.
Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Ми дякуємо всім, хто долучився сьогодні до заходу і разом з нами пройшов історичними нелегкими шляхами становлення України. Дякуємо юній Анастасії Захарчук за творчість і небайдуже серце. Мітинг, присвячений Дню Української державності, оголошується закритим. Мирного неба і перемоги нам!